Привіт, це знову Святослав, канал Світло в кожен дім. З приводу останніх моїх відео про зарядну станцію, про фейкові акумулятори. В деяких склалося погане враження про Аліекспрес, хоча я і не є якимось адвокатом Аліекспресу, але з іншого боку, мушу сказати, що саме ті замовлення я брав на свій страх і ризик, абсолютно без відгуків вони були, і мені просто було дуже цікаво, тому що були такі заманливі пропозиції, що ж буде. Ну і вийшло, що зарядна станція, в принципі, на диво прийшла, працююча, просто не з тими трошки характеристиками. А акумулятори, в принципі, теж прийшли. Дійсно, акумулятори дійсно 60-вольтові, просто характеристики вже не трошки відрізняються, а сильно відрізняються від заданих. Тому так, правильно в коментарях написали, не бавтеся так, як я, а просто замовляйте там, де є достатньо відгуків і достатньо замовлень. На цьому все. Дякую за увагу, гарного дня.